Всім привіт! Сьогодні розглянемо проект Mantle. Це є Layer 2 мережа, яка підтримує функціонал Ethereum. Також у цій мережі дуже низькі комісії та висока надійність. На даний момент в проєкті інвестовано такі топові фонди: Pantera Capital, DragonFly Capital, а також і інші фаундери Spartan Group, Fenbushi Capital, отак от. І проінвестовано сюди вклали 250 мільйонів доларів. У своєму твіттері вони публікували роздачу 20 мільйонів токенів Mantle. І зараз ми можемо проявити активність, замінтити NFT, ну, типу NFT, і проявити активність їхньої мережі. І за це ми получимо частку від 20 мільйонів. Так, для того, щоб проявити активність у їхній мережі, як я вже казав, нам потрібно тут зверху нажати Connect Wallet. Нажимаєте тут ви Connect Wallet, ви можете підключити не тільки MetaMask, а й інші. Навіть ByBit Wallet тут підтримується. Ну, наприклад, нажимаєте в MetaMask, підключаєте, підписуєте тут собі транзакцію, там, якщо у вас не буде додано мережі, то у вас тут появиться, типу, додати мережу, і ви додасте, і все. І все буде добре. Нажимаєте Sign, ви підписуєте все. Тепер, як ви підписали, ви можете виконувати те, що я зараз вам скажу. Спершу всього, вам потрібно створити свій профіль. За профіль вам дадуть мінімальну кількість миль, типу такі як очки. І за ці очки вам дадуть токени. Ну, в залежності від того, скільки ви наберете тих миль. Нажимаєте тут Enter Profile. У мене вже все виконано, я це виконав раніше. В мене вже 150 миль, це поки що. Що вам треба зробити? Спочатку вам треба замінтити SBT Mantle Journey. Це такий токен. Ну, чи NFT, не знаю, як це сказати. Я її вже замінтив. От, тут в мене колекція навіть є. Щоб її замінтити, вам потрібно мати токени Mantle на вашому гаманці. Тому що там треба підписати транзакцію і витратити десь 0,5 чи навіть 1 MNT, що зараз приблизно дорівнює 30-40 центів. Після цього, як ви це зробили, вам потрібно додати, верифікувати там свої соціальні мережі, Twitter, Discord і ще ніби щось, не пам'ятаю. Підключити свої соціальні мережі. Коли ви підключили, вам дадуть 100 миль. Далі, після того, вам потрібно заповнити свій профіль. Нажимаєте тут профайл. Додаєте юзернейм, дають вам 10 миль за це, додаєте свій емейл, дадуть 10 миль за свій емейл. Ну, це от так воно працює.
Тепер, коли ви ці всі три пункти зробили, вам дадуть, сумарно вам дадуть 120 миль. Ну, цього буде замало, я думаю, для того, щоб отримати якусь ще велику частку. Далі, щоб отримати більше миль, нам потрібно виконувати інші активності у мережі Mantle. Спершу всього, транзакції. Виконуйте транзакції, до транзакцій належать і свапи, і mint NFT, і всякі голосування, і так далі в мережі Mantle Network. На це вам дадуть 10 миль. Далі, в другому пункті ми бачимо депозит або брідж токенів в мережу Mantle Network. Зараз я покажу, як це все виглядає, щоб вам було зрозуміло. Ну, тут потребує завдання великих вкладень, там 500 токенів вам потрібно мати хоча б, щоб отримати 1 миль. Далі за Hold MNT Tokens вам дадуть 1 миль за 500 токенів, які ви будете тримати. Четвертий пункт — це у нас голосування. Від 50 до 100 миль вам будуть давати за кожне голосування. Далі, тим, хто проходить тестнет до 7 липня, надаються 500 миль автоматично. То просто зразу. Тим, хто проходить тестнет, 500 миль вам зразу дають. І це дуже багато. Шосте, тут ви включаєте соціальні мережі, крім Twitter, Discord і GitHub та інші, получаєте 100 миль. Далі вони ще, думаю, додадуть ще якісь завдання тут, за які ми получимо милі. Бачите, тут Others пише. Ну і що хочу сказати, система розширюється, їхня екосистема ще скоро щось знову буде додавати. Тому, в принципі, проект ще на ранній стадії, сезон альфа відкритий, виконуємо активність. І так, тепер покажу, як вам робити бріджі, свапи і т.д. і т.п. Так, на бріджі ми можемо робити на тому сайті їхньому. Я вам скину ссылку в описі. Ви підключаєте сюди свій гаманець мережі Ethereum Mainnet. Далі, коли підключили, ви можете насилати токени MNT або інші токени, USDT, не тільки USDT, з мережі Ethereum Mainnet в мережу Mantle. Ну, хочу зазначити, що, наприклад, я тут, напевно, не зможу не надіслати, тому що в мене зараз немає нічого в мережі Ethereum. Ну, хочу сказати, що тут потребує це завдання, цей брідж великих вкладень, тому що вам треба переслати з мережі Ethereum, ну, в Ethereum комісії великі, там щось пару доларів. Вот. Ну і, в принципі, це один із мінусів. Також можете виводити з мережі MNT в мережу Ethereum.
Змінюєте мережу. Далі ви надсилаєте любу кількість токенів і насилаєте в Ethereum Mainnet. Ну, я насилати не буду, тому що для того, щоб мені навпаки з Ethereum Mainnet переслати знов таки Mantle, ці токени, які я перешлю, то мені треба заплатити комісію в Ethereum. В Ethereum велика комісія. От така от штучка. Ну, що хочу сказати, це по бріджу. Далі у вкладці нажимаєте сюди Migrate. Коли ви нажимаєте Migrate, ви можете свапати. Ви можете свапати токени BIT в токен Mantle. Тільки токен BIT можна свапати в токен Mantle. Так, це все відбувається в мережі Ethereum Mainnet. Знову ж таки, комісії великі. Далі у вас було таке ще завдання голосування. Голосування також на снапшоті можемо голосувати. Тут періодично вони появляються. Періодично появляється голосування, вам треба буде лише клікнути, підписати там транзакцію в гаманці, і все, в принципі, ви заробили там милі. Це щодо голосування. Ну от, в принципі, все. От такий от обзор цього проекту. Всі детальніші новини і буду публікувати в своєму телеграм-каналі, тому якщо хочете, можете підписуватись. І, в принципі, на цьому все. Розказав вам базу, що потрібно робити. І бажаю профітів. Всім удачі та пока.